Катерина незряча і зараз при надії. Народжувати вирішила у львівському перинатальному. Ділиться, що перші рази, коли приходила у медзаклад, найважче було зорієнтуватися на вулиці, адже тут велика територія. Проте
Добре, що рівні тротуари, добре є спуски на тротуарах, але з тим же ніби я не помічала, щоб на тих тротуарах була тактильна плитка.
на вулиці є вказівники, які спрямовують до кабінетів безбар'єрного доступу.
Всередині мені багато допомагає персонал. До речі, от я заходила в жіночу консультацію і від входу до рецепції там помічала таку на підлозі полоску, по якій можна, в принципі, від входу зорієнтуватися.
Ще раніше при вході у медзаклад встановили кнопки виклику персоналу, але стандарти безбар'єрності постійно змінюються.
Вони вже не вважаються елементом доступності, бо людина, чи це маломобільна група населення, чи це є особа з інвалідністю, вони мають мати можливість самостійно, без сторонньої допомоги потрапити в заклад. Ця кнопка виклику означає, що є бар'єр.
Перевірка комунальних установ триватиме до тридцять першого травня. Після аудиту робоча група напрацює рекомендації, що варто змінити. Кошти для цих змін шукають з різних ресурсів.
В першу чергу це є обласний бюджет. Також будемо скеровувати ці проблеми в бюджети громад, а також це ключовим питанням буде це міжнародні партнери.
Загалом робоча група планує обстежити п'ятдесят шість освітніх закладів, майже три десятки медичних установ, двадцять чотири заклади культури, тринадцять об'єктів спортивної інфраструктури, сімдесят п'ять комунальних підприємств Львівської обласної ради. Святослав Драбчук, Вікторія Палайда, Павло Замрій. Програма «Очі».